Минають дні, минають ночі, минає літо, Шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснуле думи, серце спить. І все заснуло. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь. Доли дете? Доли дети? Нема ніякої, коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинати і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі. А ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого, однаково чи жив, чи загинув. Доле де ти, доле де ти, нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої.